Вітаємо, друзі! Ви дивитесь PogodaNow, ваш надійний щоденний прогноз погоди. Понеділок, 9 червня. День розпочнеться з сонечка, але після обіду можливі зміни. Увечері очікується хмарність і короткочасний дощ. Температура коливатиметься від 21 градус Цельсія до 30 градусів Цельсія. Вітер помірний, з поривами до 23 км за годину, що створює приємну прохолоду. Вівторок, 10 червня. Погода покращиться, сонячно, з невеликою хмарністю вдень. Максимальна температура близько 25 градусів Цельсія, а ранок буде свіжим, приблизно 15 градусів Цельсія. Вітер легкий до помірного. Середа, 11 червня. У середу зміна погоди. Хмарно протягом усього дня, після обіду імовірні дощі. Температура в межах 15 до 19 градусів Цельсія, доволі прохолодно. Місцями можливий сильний вітер до 21 км за годину. Отже, найкращий день для активностей – вівторок. А в середу не забудьте парасольку. Підписуйтесь на PogodaNow, щоб бути в курсі всіх змін погоди. Дякуємо за перегляд.